Не секрет, що однією із найпоширеніших хвороб цивілізації є стрес. Кожен в тій чи іншій мірі відчував на собі його вплив. І, можливо, багато хто вже задавався питанням, як же впоратися з такою напастю і де взяти сил, щоб її подолати. Думки вчених з приводу стресу різні. Одні кажуть, що стрес – це природна реакція організму на подразники, інші стверджують, що це реакція вкрай згубна, оскільки призводить до умертвіння нервових клітин. І дійсно, природною реакцією стрес визнати складно, хоча б тому, що в однаковій ситуації реакція людей на подію буде різна. Все криється у ставленні людини до самої ситуації. Адже виходить, що стрес – це лише наслідок нашого негативного сприйняття того чи іншого зовнішнього чинника. Простіше кажучи, стрес – це результат нашої негативної реакції на навколишній світ. А де зароджується така реакція? Звичайно, у наших думках. Ось і виходить, що справжнім автором стресу є не обставини і ситуації, які ми часто так наполегливо звинувачуємо, а ми самі. А точніше, наші негативні думки. Але раз ми цей шнурок вузол під назвою стрес змогли зав'язати, то хто, як не ми, зможемо його розв'язати? Хоча, за великим рахунком, суть фрази «позбутися стресу» дорівнює не створювати стресову ситуацію. Якщо ми водимо пальцем по воді і нам не подобається те, що утворюється коло, значить, потрібно просто перестати водити пальцем. Іншими словами, щоб прибрати негативні коливання навколо, потрібно зупинити свої негативні думки, які ці коливання і створюють, тобто змінити спосіб мислення. Змінити своє негативне ставлення до ситуації саме у своїх думках. Якщо нам не подобається одна радіостанція, в наших силах перемкнути приймач на іншу, чи не так? Так само ми можемо перемикатися з однієї хвилі думок на іншу. Приділяючи увагу певним думках, думкам ми їх підсилюємо, збільшуючи їх вплив на наше життя. Отже, якщо концентрація на негативних думках приводить нас до стресу, то випливає, що концентрація на позитивних думках приводить нас до гармонії.
А внутрішня гармонія – це і є щастя у житті. Виходить, що ми самі є авторами нашого щастя. Тільки який сценарій складати – стрес чи щастя – це вибір кожного. Вибір, який робиться перш за все у думках. Тут може виникнути питання, а як я можу в такій-то ситуації думати інакше, якщо мені просто не приходять інші думки в голову? Ну не можу я думати інакше і все. Такі аргументи є стандартною пасткою для свідомості. Щоб переконатися в тому, що переключатися на інші думки досить легко, можна провести кілька вправ. Вони не просто доведуть, що будь-яка людина здатна думати позитивно, але і допоможуть розвинути простір варіантів позитивного мислення у свідомості. Одну з таких вправ можемо виконати зараз. Згадайте п'ять ваших улюблених позитивних, цей момент дуже важливий, персонажів з книг або фільмів. Бажано, звичайно, з книг. І уявіть, як би кожен із них відреагував у такій же ситуації, як ваша. Як би вони її вирішили? Продумайте образ кожного героя і всі хороші, добрі якості кожного. Як би він їх застосовував, як би вчинив у цій ситуації? До речі, як приклади героїв можна використовувати персонажів із книг Анастасії Нових Сенсей. Думаю, після виконання цієї вправи ви здогадалися, що головна її мета – це продемонструвати. Ви дійсно можете думати інакше. У вашій свідомості є величезна кількість хороших думок і позитивних моделей поведінки. Все, що вам потрібно, це лише звернути на них належну увагу. Зробивши так, ви зможете в ситуації, де потягне думати і реагувати негативно, сказати собі «стоп», адже можна і по-іншому, і переключитися на роздуми в іншому ключі, адже треба і в таких умовах залишатися людиною, адже можна вчинити ще і так. І варіанти рішень обов'язково знайдуться. Повірте, чим частіше і довше ви це будете робити, тим легше до вас будуть приходити ці варіанти. І ви навіть самі не помітите, як звичка віддавати перевагу позитивним думкам стане вашою постійною супутницею. І життя зміниться на краще. Варто пам'ятати, що змінюючи себе, ми змінюємо і простір навколо. Уявіть, наскільки в кращу сторону ви зможете змінити не тільки своє життя, але і життя всіх людей, з якими перебуваєте в контакті. Адже добро починається в думках однієї людини, а проявляється в діях багатьох.